Сьогодні ми розглянемо одну з найвідоміших, але водночас найбільш хибно трактованих ідей Карла Юнга – концепцію тіні. Швейцарський психоаналітик Карл Густав Юнг називав тінню частину психіки, яку ми витісняємо зі свідомості. Це риси, бажання, емоції, поведінки, які ми не хочемо визнавати в собі. Це може бути агресія, заздрість, егоїзм, сексуальні імпульси, жадібність. Але також і сила, творчість, амбіції, якщо вони не вписуються в наш образ доброї людини. Тінь – це не зло, це відкинуте, заборонене, неприйняте. І як сказав Юнг, тінь – це моральна проблема, яка кидає виклик всій нашій особистості. Уяви, ти дитина, ти експресивна, щира, голосна. Але дорослі кажуть, ти занадто шумна, не плач, будь чемною. Хороші дівчатка так не роблять. З кожним не можна ти ніби складаєш частинку себе у темний ящик. Цей ящик і стає тінню. Кожна людина має маску, персону, тобто соціальний образ, те, що прийнято показувати. А все, що не вписується, витісняється в тінь. Чим більше людина ідентифікує себе з яскравим образом, тим темнішою стає її тінь. Тінь – це не просто концепція, це активна частина вашої психіки, яка так чи інакше проявляється щодня, особливо тоді, коли ви думаєте, що поводитесь не як ви. Давайте розглянемо декілька прикладів проявлення тіні. Юнг казав, ми бачимо інших не такими, як вони є, а такими, якими є ми, несвідомо. Уявіть, що ви працюєте в команді. Один з колег надто впевнений у собі, він часто бере ініціативу та голосно висловлює думки. Ви ловите себе на думці, який пихатий. Але якщо чесно, можливо, це ви давно хочете мати голос, але боїтеся здаватися нав'язливими. Часто те, що ми засуджуємо в інших, це частина нашої тіні, яку ми не дозволили собі прожити. Тінь часто проривається через емоції, які здаються неконтрольованими. Ви ввечері сваритесь з близькою людиною. Здавалося, нічого серйозного, але вас накриває злість. Ви говорите жорсткі речі, ображаєте, матюкаєте людину, потім шкодуєте. Це може бути реакція не лише на ситуацію, а на пригнічену злість, яка накопичувалась роками. Наприклад, у родині, де не було місця для відкритого вираження емоцій.
Також тінь може підштовхувати вас повертатися до руйнівних шаблонів. До прикладу, ви знову і знову обираєте партнерів, які вас ігнорують або принижують, хоча усвідомлено ви хочете любові й поваги. Тінь може містити частину вас, яка переконана: я не заслуговую на краще, бо в дитинстві любов була умовною. Несвідомо ви відтворюєте знайомий біль, поки не побачите його. Тінь говорить із вами у снах. Часто вона постає як незнайомець, переслідувач, агресор. Вам сниться, що вас переслідує чоловік у темному пальті. Ви тікаєте, а коли прокидаєтесь, відчуваєте страх і сором. Такий сон може символізувати витіснену частину особистості – гнів, сексуальність, бажання контролю чи сили, які ви пригнічуєте вдень, але вони все одно живі. Тінь не ворог, але якщо її не визнавати, вона починає діяти самостійно і часто проти вас. Юнг казав: «Я не хочу бути добрим, я хочу бути цілісним». Поки тінь не інтегрована, вона діє зсередини нас, але несвідомо. Вона змушує нас повторювати одні й ті самі сценарії, притягувати конфлікти, саботувати себе. Коли ми наважуємось подивитися в тінь, ми не стаємо гіршими, ми стаємо цілісними. Ми приймаємо в собі не лише світло, а й темряву. І саме тоді ми отримуємо справжню силу. Не у вигляді контролю, а у вигляді свідомості. Юнгіанський підхід – це шлях не до ідеалу, а до цілісності. Почати знайомство зі своєю тінню можна через спостереження, щирість і внутрішню чесність. І перший крок нескладний, але дуже глибокий. Задайте собі просте запитання: що мене дратує в інших? Це не випадкове питання. Те, що викликає у вас негативні емоції, може бути ключем до вашої тіні. Запишіть три ситуації, у яких інші вас дратують, виводять з себе або викликають презирство. Поставте собі запитання, що саме мене тригерить у цій людині? У чому я можу бути на неї схожий, але не визнаю цього? Яку якість я пригнічую в собі? Силу, злість, сексуальність, сміливість тощо.
Наступним кроком оберіть одну якість, яка викликає найбільший внутрішній резонанс. Наприклад, агресивність, впертість, емоційність. Тоді переформулюйте її у конструктивній формі. Наприклад, агресивність – це вміння захищати свої межі. Впертість – це стійкість у власних переконаннях. Емоційність – це чутливість і здатність співпереживати. Тоді запишіть одну-дві ситуації, де ви могли б проявити цю якість без шкоди для себе та інших. Це може бути щось просте. Сказати «ні» тоді, коли ви зазвичай мовчите, попросити про допомогу, хоча це складно, відстоювати власну думку на роботі або вдома. Спостерігайте за своїм станом після цього. Які почуття виникають? Чи відчуваєте ви страх, звільнення, сором? Це підказка, що ви торкаєтесь тіні, і вона поступово стає свідомою. Ця вправа лише початок, але навіть кілька таких усвідомлених кроків уже наближають вас до ціліснішого образу себе. Тінь – це не ворог, це частина вас, яка просить бути почутою. Почніть з малого, з чесного погляду. І пам'ятайте, у темряві теж є сила. Якщо вам близька ця тема, підпишіться, залиште коментар, а в наступному відео ми поговоримо про архетип трикстера або іншу частину несвідомого, яка часто провокує хаос, але без причини.